Школа номер двадцять чотири, арт-студія.
Що, що?
Левшун Анна, арт-студія естетичного розвитку особистості, ЗОЖ двадцять чотири. Леонід Глібов, «Вередлива дівчина». Була собі Галя, дівчинонька краля, і розумна, і вродлива, тільки дуже вередлива. Усякому зась вона теє знала і скрізь щебетала, як та пташка на просторі. Не та, каже, щука в морі, щоб трусивсь карась. Багата я доля, весела я воля. Одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Труси мене, хлопче, козаче, молодче, щоб намистечко брящало. Так їй щастячко співала, як була мала. Не все ж дівувати, стали сватів слати. Чорнобривка гордувала, гарбузами наділяла, соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, той носатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Весна за весною летіли стрілою. Дівчинонька ряст топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніть. Гульня відцуралась, журбою спізналась, і частенько серед ночі стали плакать карі очі. Чи куди б летіла, чи кого б просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, не знала й сама. У віконце гляне, за ворітьми стане, щоб розвіять свою тугу, чи не йтиме козак з лугу. Нема та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок, була стежечка горою й та глухою лободою навік поросла. Сиділа, сиділа та й наворожила. І якраз після Михайла за якогось шкандибайла на силу пішла. Дівчатоньки, діти, рожеві і квіти, я вигадав вам брехеньку, щоб головку молоденьку звеселить на час. А ви собі смійтесь, за вітром не війтесь, щиру правдоньку шануйте і не дуже вередуйте. Будуть люди з вас. І можна другий, в мене авторський про АТО.
Давай.
Лист а, сина до матері. Мам, привіт. Я пишу тобі з далекого сходу. Звідти, де міняють кулі на воду. Звідти, де немає правди, а є лиш надія на щасливе завтра. Мам, я прошу, тільки не треба плакать. Хоча знаю, що марно я це говорю. Ти пригорнеш мій лист до серця, а він, як краплі, пігулки від горя, мам. Я щодня тут іду до бою, але ні разу не забоявся. За сотні миль відчуваю я ласку твою і згадую, як з сестрою грався. До речі, передай їй, що вона моє сонце, і скажи, що люблю її дуже. Пам'ятаю в волосі калини гронці і певен, що тримається мужньо, мам.
Потисни татові руку і скажи, що хоч тут, але все ж я поруч. Я тут, щоб позбавити всіх вас від муки. Я тут, щоб створити цей мир власноруч. Мам, я знаю, що ти будеш молитись. Я молитви твої аж сюди почую. І знаєш, я буду усім вам снити, щоб хоч трішки і зменшить тугу тую, мам. Я був сотню разів неправий, а ще більше тікав із дому. Я був юний, дурненький, бравий. Та наразі діло не в тому. Я борюсь тут за ваше майбутнє. Навіть вмерти ладен за нього. Так і не вийшло із мене щось путнє. Мам, не забудь лише сина свого.
Все ти сама написала?
Да.